Вітаю вас на каналі Group Working. Сьогодні ми детально розглянемо найпопулярніші професії у Європі в 2026 році, які відкривають безліч можливостей для українців. Я розповім про професії, що залишаються затребуваними, про реальні умови роботи, зарплати, специфіку кожної галузі, практичні поради, як швидко інтегруватися у нове середовище і зробити кар'єру. Логістика та виробництво – це один із найстабільніших секторів на ринку праці ЄС. Постачання, складування, управління ланцюгами поставок, робота на виробництві зберігають високу затребуваність через постійний попит на швидку логістику та ефективність виробничих процесів. Працівники складу, оператори конвеєрних ліній, пакувальники, менеджери логістики – всі ці спеціальності користуються стабільним попитом. Зарплати початкового рівня для робітників складають від 1600 до 2200 євро на місяць, для фахівців з логістики та управління від 2800 до 4500 євро, залежно від країни та компанії. В Німеччині та Австрії багато компаній надають безкоштовне навчання на місці, що дозволяє українцям отримати нові навички без додаткових витрат. Практичні поради. Завжди уточнюйте наявність сертифікатів безпеки, особливо якщо працюєте на великих складах або виробництві з важким обладнанням. У більшості випадків робота на повну ставку включає медичне страхування та соціальні виплати. Фахівець із догляду за літніми людьми. Цей сектор у 2026 році розвивається дуже активно, особливо у Німеччині, Австрії, Бельгії та Нідерландах, де демографічна ситуація створює великий попит на кваліфікованих доглядальниць та доглядальників. Зарплата коливається від 1800 до 3000 євро на місяць, залежно від досвіду та мови. Важливо мати базові медичні навички, знання першої допомоги, а для кращої інтеграції базове знання мови країни, де працюєте. Компанії, що займаються офіційним працевлаштуванням, надають підтримку у підготовці документів, допомагають пройти курси з догляду та надають повний пакет легалізації. Практичний лайфхак. Якщо ви плануєте працювати у Німеччині та Австрії, зверніть увагу на програми сертифікації Pflegekurs. Вони полегшують процес отримання вищої оплати і кращих вакансій. Працівник на сонячні панелі. Установка. Зелена енергетика у 2026 році стає однією з пріоритетних галузей ЄС. Встановлення сонячних панелей, обслуговування та монтаж електричних систем – це не тільки добре оплачувана робота, але й перспектива кар'єрного зростання у сфері відновлювальної енергетики. В середньому зарплата монтажника сонячних панелей стартує від 2000 до 3500 євро на місяць, а з досвідом і сертифікаціями може досягати 4500 євро. Під час пошуку вакансій важливо перевіряти сертифікати безпеки та знання електротехніки. Наші консультанти допомагають клієнтам підготувати всі документи, оформити легальне працевлаштування і знайти вакансії, де працюють з повним забезпеченням захисного обладнання. Готельно-ресторанна сфера продовжує залишатися популярною для українців, які приїжджають працювати у Європу без великого досвіду. Це офіціанти, бармени, кухарі, адміністративний персонал. У великих містах, як Париж, Амстердам, Відень, зарплата стартує від 1600 до 2200 євро, а досвідчені фахівці та менеджери можуть заробляти 2800-4000 євро. Перевага цієї сфери у високій сезонності. Зимовий туризм, свята, фестивалі та круїзні тури створюють додатковий попит на персонал. Практична порада. Працювати легально через компанії, які офіційно оформлюють документи, щоб отримати всі соціальні гарантії і оплату після першої зарплати. Попит залишається високим у багатьох практичних та технічних сферах.
Це включає роботу на будівництві, монтаж та демонтаж обладнання, водіїв різних категорій, інженерів, електриків, менеджерів середньої ланки, охоронців, продавців та універсалів. Важливо підкреслити, що легальне працевлаштування через компанії, які оформляють всі документи та сертифікати, а також забезпечують медичне страхування, значно полегшує інтеграцію на ринку праці і гарантує безпечний старт. Зарплати у цих сферах різняться. Водії категорії Б, С, Д можуть отримувати від 2200 до 4000 євро, залежно від країни та типу перевезень. Інженери та електрики працюють на великих підприємствах, логістичних центрах та будівельних об'єктах із зарплатою від 3000 до 5000 євро на місяць, а також мають перспективу кар'єрного зросту. Менеджери середньої ланки отримують стабільну винагороду та бонуси, а універсали різноробочі від 1600 до 2500 євро, залежно від країни та рівня навичок. Окремий блок для жіночих професій. У сфері послуг та догляду попит на українок залишається стабільно високим. Це швачки, няні, доглядальниці, офіціанти, гувернантки, хатні працівниці, покоївки та прибиральниці. Легальне оформлення через компанію гарантує офіційну зарплату, соціальні гарантії та медичне страхування, а також дозволяє уникнути проблеми з оплатою. А зарплата стартує від 1500 до 2000 євро. З досвідом і знанням мови може досягати 2500-3000 євро. Цей підхід дозволяє побачити не лише окремі вакансії, а й цілі напрямки для кар'єрного росту, де українці можуть знайти стабільну, легальну та перспективну роботу у різних країнах Європи. Чому варто співпрацювати з нашою компанією? Ми забезпечимо повний супровід на кожному етапі – від підбору вакансій, підготовки документів до виїзду на початок роботи. Наші клієнти отримують консультації щодо легальних прав, налаштування банківських рахунків, страхування. Всі наші послуги оплачуються лише після першої зарплати на новому місці роботи, що робить процес безпечним і прозорим. Ми залишаємося з вами на зв'язку навіть після виїзду та початку роботи. Клієнти, які пройшли через нашу компанію, відразу отримують легальну роботу з повним пакетом документів, офіційною зарплатою та медичним страхуванням, що значно спрощує початок життя та роботи у новій країні. Підсумовуючи, Європа у 2026 році пропонує безліч можливостей для українців у різних галузях. Незалежно від того, чи ви досвідчений фахівець, чи вперше плануєте виїхати на роботу, правильний вибір професії та легальне оформлення через перевірену компанію забезпечує успішний старт, стабільний дохід та перспективи кар'єрного розвитку. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити лайки і залишати коментарі. Для детальної інформації та безкоштовної консультації завжди можна звернутися до наших фахівців за контактами в описі під відео.